Вітаю, друзі! Вітаю! Сьогодні у нас стрім по самооцінці. Хочу поділитися певною моделлю, дуже помічною, дуже, дуже об'ємною з приводу самооцінки. Бо у самооцінки вони, у неї є багато причин низької самооцінки. Ось, звук пішов, то я перевіряв звук. У само, низької самооцінки є багато вимірів. Тобто нема такого, що от є просто внутрішній критик, є просто там я себе якимось поганим е, вважаю. Так? Е, я вам хочу сьогодні розказати модель бачення з точки зору схемотерапії. Як дивляться на це схемотерапія. Е, я психолог і психотерапевт в процесі акредитації в методі схемотерапії. Цей метод застосовується для, для допомоги людям з розладом особистості, а, а саме з межовим розладом особистості, то це, тобто це клінічний метод, котрий працює з дуже важки, важкими питаннями, клінічно важкими питаннями і, і станами. В той же час схемотерапія, методи схемотерапії також допомагають і помічні при деяких питаннях самооцінки у людей, у котрих, наприклад, нема розладу особистості, бо розлад особистості, розлади особистості – це насправді, ну, така комплексна і важка задача. Так? А, але схемотерапія допомагає також в психологічному консультуванні, а саме розібратися з витоками і причинами низької самооцінки. Е, значить, перш за все, якщо ви чуєте таке слово, як схемотерапія, одразу питання, що таке схеми, що, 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 що це означає, це схема чого? Е, ну, таке невеличке ввідне слово, котре вам взагалі допоможе зрозуміти функціонування вашої психіки, а також причини витоки такої проблеми, як низька самооцінка. Що таке схема? Е, схема – це е, такий фільтр, через котрий ви дивитеся на світ. Так? Ви, мабуть, чули, що якщо змінити свої переконання, так, то якби змінюється, ну, твоє життя, змінюються там твої сфери життя, там, покращуються твої стосунки, покращується в тебе самочуття, самопочуття, ставлення до, до себе і так далі. І це теза когнітивно-поведінкової терапії. Тобто змінюємо переконання, ну, якби наше світосприйняття змінюється, ми світ не змінюємо, але змінюємо самого себе, і якби все добре. Але не все так просто. Схема – це не тільки е, наші переконання. Схема е, – це також е, те, як ми емоційно відчуваємо світ, Схема – це запис в нашому мозкові про травми прив'язаності, котрі ми колись отримали, або травматичний стрес, котрий, який ми колись отримали. Тобто тут вимір у нас пам'ять про, ну, наші переконання, наші думки, наше переконання, схема це має вимір когнітивний. Схема має вимір емоційний, тобто який, яку якість емоційного досвіду ми отримали в минулому. Схеми формуються, як правило, ну, там, з, до семи років, ну, до підліткового віку, отак от схема формується. Тобто наше світобачення, не тільки світобачення, наше світорозуміння і наше світовідчуття, воно формується от до підліткового віку, особливо до дитячого шкільного, молодшого шкільного віку, до шести-семи років, більша частина. Тобто схема – це той об'єм отриманої або неотриманої емоційної підтримки від батьків в минулому, уваги, почуття безпеки, почуття на настанови і присутності поряд дорослого, об'єму любові, котрий ви отримали від батьків. Або навпаки, це досвід емоційної нестабільності, це досвід соціального відчуження, коли від вас відверталися ваші однолітки, і вам було важко в школі, вам було важко в молодших класах, старших класах, так, і ви відчували себе, ну, як вас ніхто там не приймає, або не отримували дійсно таку досвід дружби і близькості. Тобто схема, вона має когнітивний вимір, схема, вона має емоційний вимір. І схема – це також запис про наші травми, тої чи не іншої психологічної травми, котрі ми отримали в минулому. Одразу кажу, не, не буває такого дитинства ідеального, де взагалі дитина отримала сто відсотків своїх потреб, задовільнила емоційних, от, і базових, от такого не буває. І є здорове дитинство, і є дитинство людей, котрі, ну, в дитинстві ти не до кінця задовільнив свої емоційні потреби, або взагалі було дитинство, дитинство травмуючим і дитинство токсичним. Особливо це касає, це стосується дитинства, де ваші батьки мали власні психічні розлади, або батьки були залежними, або була неповна сім'я, або були, або був досвід фізичного насильства і тим паче сексуального насильства. І так, оця схема у нас сформувалася до підліткового віку, так, і в принципі ми, доросло, будучи дорослими, дивимося на світ в емоційному сенсі, те, як ми себе почували в минулому, так, тобто якість нашого емоційного проживання тут і зараз Це було сформовано в підлітковому віці і в наших стосунках з батьками, в наших стосунках з, з оточуючими, ну, з групами, мається на увазі там школа. Дитячий садок і є школа, особливо школа, що стосується соціальних зв'язків. Так от. І звідки може братися, ви можете задати питання, що оця от там самооцінка, от як переживається взагалі низька самооцінка? Вона переживається, може переживатися суб'єктивно як думка, я поганий, я недостойний цієї роботи, наприклад, або я недостойний цих стосунків, або я взагалі нікчема, краще б взагалі мене не було тут. От такі думки можуть бути. Але якщо це просто думки, то тут якби можна мислити якби по-другому, по-іншому, подумати по-іншому про цю ситуацію або про себе, так, і от вона, воно частково може відпустити. Але не все так просто. Бо окрім думок, є також ще почуття. Це не те, що в голові, а те, що в нашому серці. Це те, що відчувається всередині. І я, я відчув, кожна клітина моєї е, відчуває, що я нікчема, що я тут зайвий, що я дефективний, що я не такий, як інший, що я недостойний е, от якогось там нормального життя. Я зайвий тут, я тут зайвий. І це пронизується серцем і всім тілом, і кожною вашою клітиною. Так проявляється саме схема. Не просто думка, не просто переконання, а саме схема. Схема – це когнітивний досвід, емоційний досвід і тілесний досвід. Е, тобто, людина може переживати себе як от, зайвим у стосунках, особливо в близьких стосунках, так? І я недостойний, ну, оцієї там близькості, або я недостойний любові, або я, ну, так як в дитинстві недоотримав достатнього об'єму теплоти емоційної, підтримки від батьків, достатньої уваги, щоб мене були поряд, щоб у всіх моїх проблемах допомогли мені з цим розібратися в моєму дитячому віці, так? То потім формується оця впевненість, що ти якийсь не такий, і що ти нічого не достойний, так? І в схемі терапії це називається схема дефективності. Схема дефективності. Е, наступна, на, наступна схема. Е, однією з потреб дитини, так, тобто схема у нас формується в дитинстві, і самооцінка на дев'яносто п'ять відсотків формується в, в дитинстві і підлітковому віці. Е, наступна схема – це схема емоційної депривації, але тут мається на увазі тут певний аспект, депривованість саме, що таке депривованість, це коли я щось недоотримав. Так? Я недоотримав Певної підтримки мого, ну, одного з батьків або батьків саме в настановах. Мені надавали настанови, що і як робити, і тому що дитина не може це з голови вигадати, як себе поводити, і що правильно в житті робити, що неправильно в житті проводити. І потім також це може вилитися в мою функціональну, ну, таку якусь бездарність. Я не знаю, як поступити, я не знаю, як, що мені робити, значить, там просто елементарно подати документи в вуз, або як вчитися, як отримати там освіту, як піти на роботу, і така от функціональна там безпорадність. Так? Ось. Це коли дитина не доотримує оцих настанов. Наступне. Наступне. І, ну, і в, в цій депривованості, коли я не доотримав настанов, то у мене формується те, що я от такий функціональна моя безпомічність, або навчена безпомічність, ви, мабуть, таке таке. От я, я нічого не вмію. Це оця самооцінка, я нічого не вмію. Це друге джерело. Так? Це у нас друге джерело. Наступне джерело, третє джерело. Це коли, якщо перше стосується вас самих, саме дефективності, я всередині, ядро мене, моє, моє єство ненормальне, моє єство недостойне, я поганий просто, от, без причини я поганий, я це відчуваю. Друга – це моя функціональна там безпомічність. Так. Третє джерело низької самооцінки – це коли я недоотримав, тобто дивіться, є потреба в емоційному контакті від близьких людей, від батьків, є потреба в здоровому емоційному контакті і в прийнятті моїх однолітків. Тобто, коли дитина в школі недоотримала, недоотримувала здорового контакту з друзями, вона не ходила там в гурток, щоб у неї були друзі, щоб її підтримували, щоб не було булінгу, щоб там не ображали, приймали, хотіли спілкуватися, так? Тобто е- можна було отримати досвід, коли ти був ізгоєм, в тебе, тебе цькували, тебе ображали, е- з тобою не хотіли спілкуватися, з тебе ніколи не брали з тобою гратися після школи, так? І е- отакий досвід, він формує інше, трошки інше відчуття. Воно відмінне від відчуття нікчемності, дефективності. Воно відчуває, я тут зайвий. Воно формує страхи перед різними, ну, групами, так? А, в тебе проблема, в тебе, ну, потім людина з такою, з низькою самооцінкою, саме що стосується там груп, там, там складно влаштуватися на роботу. Дуже великий страх, коли ти виступаєш перед аудиторією незнайомих людей, та й знайомих навіть своїх колег. Ти боїшся, що тебе, ем, тебе захочуть позбавитися. Це твій най, найбільший страх, щоб аби тебе не позбавилися.
І це відчуття отакої, це, це називається схема соціальної відчуженості, так? Тобто тебе виганяли з колективу, тебе колектив не приймав, і тому ти себе вважаєш зайвим, недостойним певного колективу, так? У тебе проблеми з просуванням по соціальній ієрархії, по соціальним ліфтам. Ну, можуть не бути якби проблеми, тобто ти все робиш, але відчуваєш ти себе зайвим, відчуваєш ти себе недостойним, так? Це у нас, це у нас соціальна, соціальна відчуженість. Так, наступне джерело. Наступне джерело. Воно, якби, оці, оці два, вони такі найпотужніші, є дещо, дещо легший досвід, це соціальної неуспішності. Тобто, коли схема соціальної неуспішності, тобто, коли це ти, ти очікуєш, що в тебе буде невдача. Схема соціальної неуспішності, вона більше вже формується, ну, в такому більш пізнішому віці, там більше, мабуть, в університеті, вона з цим легше працювати. Тобто тут, по суті, був такий досвід неудач певних, там соціальних, так? І ти потім оцей травмуючий досвід, досвід соціальних неудач, як правило, це вже, ну, більше університет, старша школа і більше там швидше всього університет, так? Це вже після, в принципі, після повноліття. Ти вже переносиш на майбутнє. Ти це переносиш на майбутнє і боїшся, що отримати ножа в спину знову від... Е, ну, тут якби не ножа, ніж в спину ти боїшся в схемі соціальної відчуженості, так, коли тебе не сприймали там твої однолітки. То ти боїшся знову вдаритися, так, е, наступити на граблі, так, і отримати по голові. Так, ось. Е, тобто оці от є у нас джерела, так, джерела, е, навчена безпомічність, я вам казав, так, коли там батьки могли, не давали настанов і взагалі не давали досвіду, щоб дитина брала відповідальність і сама вирішувала якісь навіть елементарні функціональні питання, ну там поприбирати, по побуту, так, тобто є потреба у дитини в дисципліні, в настановах. Якщо цього не давати, то це потім буде виливатися в самооцінці. Тобто людина потім, якщо мені батьки не давали, не надавали мені вказівки, там, ти маєш мити посуд, не давали там, ти маєш там прибирати, ти маєш по побуту, ти маєш там допомагати в магазині щось купити, ти маєш допомагати, можливо, щось там навіть приготувати. Так, не делегували такі е, мені питання, то потім в житті мені важко. Я не знаю, як робити, я не знаю, як себе про собою піклуватися, я не знаю, як себе випрати одяг, я не знаю, що таке там сходити в магазин, ну, такі функціональні питання, і потім у мене через це, ну, психологічний дистрес. Я не знаю, як це зробити, я вважаю себе поганим. Е, найбільш така е, проблемна, ну, з точки зору, щоб від цього звільнитися, так, це опрацювати в психологічній практиці, це схема дефективності.
Коли я недоотримав достатнього, достатньої теплоти, так, і емоційної, емоційного здорового зв'язку від батьків, я себе вважаю дефективним, неправильним і так далі. Наступне – це соціальна відчуженість, коли я не мав здорового стосунку і теплоти в колективі. Так, ось, і тому мені потім важко взаємодіяти, взаємодіяти з колективами. Я в свій конспект ще підгляну зараз. Ага. Так, так. Значить, безпомічність я вам казав, депривація оцієї функціональності, так, я вам сказав. Ось. І далі. Тепер дивіться. Тепер дивіться. Потім, тобто ці схеми – це якби ваш емоційний біль. І він викликає оці думки. В той же час, воно ж не просто, і у деяких людей це не просто почуття. Це не, це не просто це переживання себе зайвим в колективі, недостойним чогось, або стосунків, або якихось соціальних висот. Так? Це також може проявлятися через так звану схему підкорення. Тобто я, щоб задовільнити якісь свої там потреби, наприклад, на роботі, я хочу професійно просуватися. І я спеціально не можу нікому сказати ні. Ну, тобто я підкорююся. Я, щоб задовольнити свою потребу в соціальній реалізації, я починаю бути зручним. Я не можу сказати ні. Я засиджуюся після роботи. Я беру ті завдання, котрі, ті завдання, котрі, ну, не маю робити. Ось, от такі от речі. Це от схема покорності. Не можу сказати ні. Дуже зручний, не йду на конфлікт. Бо чому? Бо тому, що я боюся, що мене знов цей колектив мене викине. Я боюся, щоб мене звільнили. Тому я не можу відстоювати, відстоювати своїх меж. Відстоювати свої межі. Однією з, з, однією також з причин низької самооцінки може бути схема покарання. Що таке схема покарання? Вона проявляється в так званому внутрішньому критику. Тобто ваш голос внутрішній, котрий каже «я поганий», може бути викликаний як травмою прив'язаності, тобто недоотримали від батьків теплоти, присутності, і, ну, здорової, здорової любові, здорового зв'язку. А, а також через те, що батьки могли вас постійно всьому звинувачувати. Ах, ти такий сякий, ти неправильно це зробив. Ой, ти приніс четвірку, а не п'ятірку, ти не, ти невдаха, ти поганий. Ой, ти, значить, за те, що ти приніс там замість п'ятірки, ти приніс четвірку, то тепер будеш все літо от, вирішувати математику і так далі. Тобто за якісь там дрібниці батьки починають емоційно знищувати дитину. Так? Потім це, це як програма. Якщо тобі протягом дитинства, протягом там десяти-п'ятнадцяти років одну й ту саму пластинку в голову вдовбили, ти поганий, ти нічого не досягнеш, ти неправильний, ти лінивий, ти, ти там дурний, то потім оці от програми, котрі от як радіо ти слухаєш, це як пропаганда, вона потім в голові, потім в тебе, потім в дорослому віці оце ехо дисфункційних і токсичних стосунків з батьками, воно потім в тебе в голові як радіо і, і лунає. І коли ти чуєш оце у себе в голові, як ти можеш, ти там досяг заступника менеджера, а чому не головного менеджера, а чому не, не головного директора, так? І вона також створює в тебе емоційний дистрес, тому, тому що цей внутрішній критик, він про те, що ти знову ти недоотримав мам, маминої любові, або ось ти знову недоотримав батьківської любові, так? Е, і тому, я, і тому в голові, ну, ти поганий, знову ти недоотримав любові. Або навпаки, це захисний механізм може бути. Він захищає, тобто ваш внутрішній критик спеціально, ти, ти маєш більше, ти маєш давити, ти маєш себе вичавлювати, аби тобі не спричинили емоційне насилля, або в деяких випадках і фізичне насилля. Тобто деякі батьки, вони застосовують також і фізичне насилля, і тому страшно, страшно не принести п'ятірку, бо отримаєш по голові. А якщо трійку принесеш, то все тебе відлуплять. От в тебе потреба захистити себе в, безпеч... в безпечному просторі, і вона має задовольнятися. І ці минулі страхи проєктуються на тут і зараз. Наступний аспект, тобто це, що це такий другий прошарок, і наступний третій аспект. Низька самооцінка може проявлятися взагалі в непередбачуваному місці через гіперкомпенсацію. Це так звані такі нарцисичні схеми, тобто коли я, маючи оце відчуття дефективності і зайвості, я його компенсую тим, тим, що я найкращий, я досягаю свого, я отримую будь-який результат своєї волі, я успішний, я сильний. Ось, тобто через гіперкомпенсацію. Такі от нарцисичні схеми, так, це про те, що я не впорався з цим внутрішнім болем, і я цей внутрішній біль, тобто, по суті, я недоотримав визнання або підтримки від своїх однокласників, так, І я потім в дорослому житті закриваю цей емоційний біль соціальної відчуженості через соціальну успішність. Я, я можу цього навіть не усвідомлювати. Людина, як правило, ну, цих речей не усвідомлює. Тобто він може піти, ну така, я спеціально такий полярний приклад, по головам піти, досягти результати. Ось, ось, я от найкращий. Так? Зато, це для того, щоб е, оцю емоційну діру закрити, е, коли в тебе були відчуження, соціальна ізоляція, тебе зробили ізгоєм свої там однокласники або однолітки. Або закрити емоційну діру, пов'язану зі стосунками з батьками, стосунками з батьками. Це так само. Тобто я досягаю всього, тобто, по суті, моя потреба в любові від батьків не закрита, і я цю потребу, цю любов хочу отримати через соціальне визнання. Тобто, якщо я там, у мене п'ять вищих освіт, там, три докторські дисертації, або там, от у мене там така машина за сто тисяч доларів, або ось у мене там такий-то будинок, так, і ти от через це соціальне визнання хочеш закрити е, оцей емоційний біль, пов'язаний з недостатнім, достатньо теплим стосунками з батьками. Ось. От отак воно хитро влаштовано, тобто є у нас безпосередній емоційний біль, так, є у нас потім реакція на цей емоційний біль, ну, наприклад, схемою підкорення, навпаки, під, під всіх от такий, такий от, зручний для всіх, не можу сказати ні, не піду на конфлікт, так, щоб закрити мій емоційний біль. Або навпаки гіперкомпенсація, тобто я заперечую оце почуття дефективності, почуття зайвості і йду отак от на пролом. Ось. Плюс-мінус отак от широкими мазками я хотів вам розказати про те, що таке низька самооцінка. І з точки зору схемотерапії, от схемотерапія, вона за допомогою тестування, от коли клієнт до мене прийде, проходить в роботу, це обов'язково п'ять клінічних тестів. Ми дивимося депресію, ми дивимося тривогу, ми дивимося чотири тести, ми дивимося схемні режими або частки і самі дезадаптивні схеми. І по цим схемам виявляємо, де у нас буде проходити робота, де причина оцих от проблем з самооцінкою. Тому що е, такого поняття, як там низька самооцінка, і от ось там дві консультації, все це вирішується, насправді воно, ну, в деяких випадках насправді дуже складно. От. Є, є, звичайно, просто когнітивні техніки, котрі ми можемо застосувати і змінити мислення, так людина по-іншому починає мислити, і це допомагає, а іноді, ну, треба от така більш глибока робота і розуміти, як в дитинстві це сформувалося. Ось, і, тобто, дев'яносто відсотків проблем вони тягнуться з дитинства, ми йдемо в це минуле, опрацьовуємо ці е, травми прив'язаності, це, як правило, травми прив'язаності, і потім звільняємося Від цього тягаря і травмуючого, травмуючого відчуття світу, себе, от від цього там, від відчуття дефективності звільняємося, від відчуття якогось ізгоя або от, і соціальної ізоляції, від цього ми звільняємося. Якщо у вас є якісь питання з приводу низької самооцінки, або якщо ви хочете більше ефірів по низькій самооцінці, то пишіть про це в коментарі, і я зроблю для вас ще декілька цікавих відео. Всім до зустрічі!